Складники для ламінування вій та брів від Ekko Beauty. Дуже зручно, коли створена одна система ламінування одночасно для ламінування вій та брів. І так, що ж роблять складники для ламінування? Перший складник, що він робить? Він реструктуризує дисульфідні зв'язки волосків. Другий складник нейтралізує та утворює нові дисульфідні зв'язки. Третій складник кондиціонує, зволожує та доглядає за волосками брів. Важливо використовувати перший, другий та третій складник однієї фірми, не змішувати їх між собою. Рекомендується не змивати, не вимивати бровки після ламінування впродовж однієї доби. Не тому, що ламінування розвіється, щось там зіпсується і все змиється, а тому, що третій складник упродовж 24 годин зволожує та робить волоски більш здоровими.